Запрошую вас, діти, пограти в гру «Монетка до монетки». Ми будемо з вами лічити монетки, порівнювати грошові купюри. Отже, перше завдання – полічити монети в банці, визначити їх загальну суму і співвіднести її з відповідною цифрою. Щоб зручніше було виконувати завдання, поставте відео на паузу. А тепер перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Порахуйте, скільки грошей в кожній скарбничці. Визначте, в якій скарбничці грошей більше. Наступне завдання. Порахуйте кількість монет, грошей в гаманцях та позначте цифрою суму, що залишилася після витрат. Розгляньте уважно грошові купюри, визначте, яка за номіналом більша, а яка менша, та позначте за допомогою знаків.